Як завоювати серце зірки?
Я колись дав по морді одному дебілу.
Зупинилися на вокзалі, будемо, там є спеціальне місце, де можна переночувати, тому ми там переночуємо, а завтра поїдемо додому.
Тратити гроші для свого кумира.
Ну, если есть возможность такая. Я же не последние деньги из кошелька все-таки, наверное, выняла. Хотя, не знаю.
Просто бачити, знати, як він живе, чим він живе, і, ну, типу, чи все в нього добре. Це один з найважливіших моментів мого життя, оскільки Віталік є таким дороговказом мені, людиною, яка є для мене стимулом, сенсом. Це є збірка моїх віршів, які присвячені Віталію Козловському.
А є у Віталіка Козловського шалені фанати, які заважають інколи жити, коли фанатичні.
Є і такі люди, які іноді заважають жити, приходячи на ніч, то дзвонячи мені в двері.
<laughs> Які випадки були? А було таке, автівки колись перевертали?
Купа народу підходить до машини і починає там по вікнам бити, її розкачувати. Ну, потім доводиться машину мити, адже окрім того, що вона замацяна, а вона ще вся обцілована і <laughs> пописана помадою і маркерами.
А травм фізичних ніколи не завдавали на концерті, там за ногу дьоргали якось?
За ногу дергають, за руки тягли зі сцени, тому я останнім часом якось так вже вибірково даю свою руку там комусь. Я колись дав по морді одному дебілу. От, сподіваюся, що дебіл перетворився в нормального, що це для нього був хороший урок.
Сьогоднішня тема мені дуже близька. Хоча я ніколи не була фанаткою, але захоплення зіркою допомогло мені здійснити свою мрію. Адже нерідко відомі люди своїм прикладом доводять, що всього можна досягти власними силами. На цю фан-зустріч люди з'їхались з різних куточків України. Дехто з них не ходить, а дехто не розмовляє. Це частина фанатів, стимулом в житті для яких є любов до кумира.
Такі от зустрічі – це ключові моменти мого життя. Я, грубо кажучи, живу від зустрічі до зустрічі, бо знаю, що коли я перед цією людиною, тоді світ для мене є казковим, кращим, і буденність стає казкою, і це просто неймовірні відчуття, емоції.
Дізнавшись, що її кумир за освітою журналіст, Вікторія сама вступила до вузу на таку ж спеціальність.
Зараз успішно навчаюсь на 5-му курсі. І дякую Віталіку за цей такий поштовх, за стимул, тому що якби не ця людина, я би жила по-іншому, але моє життя не було б настільки щасливим і яскравим, яким воно є зараз.
Одна з сьогоднішніх гостей також не може ходити, але вона поступила на журналістику завдяки тобі.
Да, це правда.
Це також так.
Це Вікуська моя хороша. Вікуська, яка мені пообіцяла, що буде ходити наступного разу. Я вам хочу сказати, що коли у нас була перша зустріч з Вікою, я не знаю, з чого, от мені так Я їй сказав, що наступного разу ми коли з тобою зустрінемося, ти маєш ходити. Вона мені пообіцяла. І вже був прогрес, коли я побачив, що вона ходить, ну, з ходульками, правда? От, але вона пішла, і це для мене була винагорода, насправді. Мені приємно те, що я є стимулом для них, а вони є однозначно величезним стимулом і для мене.